Не могло відбутися зриву роботи і не, і не могло.
Чим закінчилось засідання?
Ну, апеляційний суд визнав рішення Коростенського міськрайонного суду недійсним, скасував його та перенаправив справу на повторний розгляд, знову ж таки Коростенським судом, але у іншому складі.
А не написали, щоб тих суддів розстріляти, ні?
Ну, шкода, не передбачено законодавством, а тут вони законодавства дотримуються.
Не було такого, да? Угу. Це ваша група підтримки?
Так, вони мені сьогодні дуже допомогли. От.
Свобода, бачу, тут є, да?
Так, так.
А хто ще, крім Свободи?
Да. Більш нікого немає. А надалі яка буде судьба цієї справи?
Ну, надалі буде новий розгляд судовий. І я сподіваюся на те, що новий суддя е, віднесеться більш, більш відповідально до вирішення даної справи по суті та постановить вирок е, справедливий, прийме рішення відповідно до фактичних обставин справи.
Свобода буде надалі супроводжувати справу?
Звичайно, не тільки супроводжувати, а й надавати максимальний розголос, щоб суспільство у нас робило висновки, як робляться справи, які виносяться вироки, і сподіваємося, що під тиском громади, під тиском суспільства все ж таки Коростенський суд винесе правильне рішення і повністю виправдає Наталю Прищепу.
Я бачу, що представниця у нас громадської організації. Назвіть себе, будь ласка.
Так, я була, я була офіційним представником в суді. І я думаю, що Гриценко Галина Станіславівна, Міжнародне товариство прав людини. Я хочу сказати про те, що, скоріше всього, рішення ще можливо навіть прийняте було суддями тому, одним, може, із підстав є, тому що я їм заявила про те, що вони а, покарали, було винесене рішення стосовно обвинувачування Наталії Прищепи а, руками держави, руками суддів, вона була покарана. Тобто її бивший, так сказати, <laughs> екс-любимий, да, розправився, розправився не, з нею Руками держави, руками суддів,
Екс-любімий.
Тут корупція пре звідусіль.
руками представниками, представників міліції, правоохоронних органів. О, тобто держава допомогла розправитися з беззахисною жінкою, на утриманні якої знаходяться двоє дітей, і які хотіли забрати ще з неї, замість того, щоб допомогти держава, то ще дев'ять з лишнім тисяч присудили їй сплатити державі. От. Підстав для порушення кримінальної справи взагалі не було.
Зрозуміло. Юрій Градовський, а вас яким вітром сюди занесло? Теж допомагали?
Е, ну, якщо це можна назвати допомогою. Я зустрів, бачив про цю справу. Чесно кажучи, я не думав, що такий буде вирок суду. І коли я вже подивився остаточний вирок суду, це мене шокувало. Дійсно, як говорить Галина Станіславівна, держава замість того, щоб допомагати сьогодні матерям, які виховують дітей у цей складний час, держава вважає за свій обов'язок ще відбирати від них ті кошти, які потрібні були. Та і які ж для того підстави? Абсолютно, коли мені Наталя скинула той вирок суду, дивлюсь, побої не доведені, і в той же час на цій підставі суддя засуджує. Свідки є підлеглими цієї ж громадянки Степанчук.
Потерпілої так званої.
Тобто, які це можуть бути свідки? Це люди, які перебувають в певних відносинах. Тобто, справа мене вкрай обурила, і ну, я вирішив сьогодні прийти долучитись до цього, хоча б моральну підтримку надати пані Наталі.
Зрозуміло. Ви теж допомагали?
Так, я також сьогодні прийшов заради того, щоб підтримати цю тендітну жінку, яка відстоює свої права, свої обов'язки матері, свої права в цьому суді. На сьогоднішній день, на жаль, ми знаємо, які у нас суди, і... але рішення сьогоднішнього суду апеляційного мене дуже приємно, я хочу сказати, здивувало. І е, я вважаю, що кожна людина має обов'язково боротися і доводити свою невинність в тих е, чи інших судових інстанціях. І коли справи робляться відверто ганебно міліцією, прокуратурою, то такі справи повинні бути на особовому контролі громадських організацій, не дивлячись, чи то є політичні партії, чи то є просто громадські організації, як організації Міжнародна товариство прав людини.
Міжнародне товариство прав людини.
Так.
А назвіть себе.
От.
Правозахисна організація.
Я Сергій Архангельський, я дуже радий, що у Наталі все вийшло і у такої моцної, міцної групи підтримки. І дякувати і адвокату, і всім тим, хто був небайдужим до долі пані Наталі. Дякую.
Тут собираются самые отпетые негодяи со всей галактики.